Христос Воскрес! Сьогодні я хочу дати свідчення про силу молитви отця Олега. Впродовж багатьох років мене турбували груди. Лікарі ставили діагноз фіброзно-кістозна мастопатія. Ну, гулі були вже такого розміру, деколи як невеличкі яблука, і кисти були суцільно злиті, як виноградні грона. Тому і як таке оперативне втручання не дало б ефекту, потрібно було, ну, відрізати груди. І я не погоджувалась. Потім Бог привів мене до отця Олега, і я просила за молитви. Отець молився, і з часом я стала помічати, що груди мене майже не турбують, і, і пішла зробити контроль. Лікарі здивувалися, побачивши знімок, що і сліду від тих, від тих наростів, від тих гуль не залишилося. Дякую Господу Богу, дякую отцю Олегу, дякую отцю Олегу за його молитви, за те, що дає нам духовну допомогу і допомогу тілу. Господи, дякуємо Тобі.